Україна проти Росії. Історичне протистояння добра та рашки, що криваво розгортається на всіх можливих полях бою. І бокс тут не виняток. В історії цих протистоянь варто виділити два поєдинки. Про один із них ми вже розповідали. Гляньте за підказкою. Другий же згадаємо сьогодні. Як Олександр Усик на Росії бився проти тамтешнього боксера Мурата Гассієва. У 2017 році розпочався наймасштабніший турнір важкої ваги. Світова боксерська суперсерія, що зібрала разом вісьмох найсильніших боксерів дивізіону. Це спроба визначити найкращого з кращих, абсолюта крузервейту. За жеребом Олександр Усик розпочинав проти Марко Хука, якого зміг приборкати за 10 раундів.
Shots underneath. Robert Byrd has stepped in and has waved it off.
А у півфіналі ледь-ледь у справжній боксерській війні вигриз перемогу над Майрісом Брієдісом. Мурат Гассієв вже спершу в третьому раунді нокаутував Кшиштофа Влодарчика, а у півфіналі о 12:03 хвилинці поклав нездоланного Юніеля Дортікоса.
Close out of the proceedings, and he is knocked through the.
Фінал суперсерії. Україна проти Росії. Бій за 4 пояси та кубок Мохамеда Алі мав пройти у Джидді, Саудівська Аравія, але його перенесли через травму Усика до Олімпійського стадіону в Москві. Усик до такого був готовий. Бійці розуміли, що на кону абсолютне чемпіонство у важкій вазі, нереальний кубок Мохамеда Алі та статус нездоланного чемпіона. Адже обидва підійшли до мегафайту без єдиної поразки. Тому не дивно, що старт бою видався без особливих ризиків. Олександр, що він любив робити ще з аматорських часів, взяв час на те, аби суперник показав, чого він хоче від бою. Мурат, не кваплячись, на зближенні пробував дістати Усика коронним лівим. Раз, другий, третій, поки що повз. Усик же з перших раундів події не форсував. Олександр обережно, з дистанції пристрілювався неважкими ударами і часто влучав. Зокрема тому, що насипав багато. По ходу бою розкрилася одна з таємниць кемпу Усика. Готував його до бою Анатолій Миколайович Ломаченко. Такий фактор може вирішити будь-який бій. Від обережної розвідки Олександр перейшов до фехтування. Ближня рапіра Сашка раз по раз колола на 6 років молодшого противника. Раніше Гассієв зарекомендував себе як феноменальний панчер. Таким ударом володіє не кожен у хевівейті. Що вже казати про крузерів? Гассієв постійно чатував. Росіянин так і хотів спіймати Усика або на виході, або на застої. Кілька натяків на небезпеку були. Мурат діставав українця по тулубу або за руку, але повз.
Усик відверто розумів, що зближуватися більше ніж на 2 секунди з ударним суперником значить підписати собі смертний вирок, тому маневрував. Він весь час стрибав, активно рухався і уникав зручної для Гассієва дистанції. Мурат качав маятник у спробі обманути, заходив з наскоком з ближньою рукою, але все ні до чого. Усик займав дальню дистанцію, постійно викидав ближню руку і діставав. Нехай не так сильно, але прицільно. З плином бою російська безпорадність у Москві стала все більш відчутною. Тренери в куті Гассієва вже відверто гнівалися, а Мурат повторював, мов мантру, що йому не вдається знайти своєї дистанції. І це не вада Мурата. Просто Усик зробив усе для того, аби Гассієв раунд за раундом шукав ту дистанцію, натикався на ближню руку, а на ударну позицію вийти так і не міг. Показова робота, ідеальний футворк та хороше бачення бою. Усик красиво та ефективно розбивав російського боксера у Москві. Хоча по ходу бою експерти вважали інакше.
Бой идет отлично, практически ровно, но ведет Мурат. Есть подозрение, что может быть досрочно.
Або, як росіяни кажуть зараз...
Потерь в вооруженных силах России нет.
Ну що ж, якщо побиття росіянина на Росії раунд за раундом українцем з Криму означає, що потерь нет, тоді не плачтеся, бо Олександр Усик свою справу продовжив. Заради чесності відзначу, що кілька влучань від Гассієва все ж були. Але Олександр Усик не показував ні на йоту, що вони можуть завдати йому шкоди. А от Анатолій Ломаченко на це реагував відразу. Просив контратакувати і не ухилятися чи блокувати, а виходити на ту відстань, де Мурат влучити не може просто фізично. Бенефіс Усика продовжувався раунд за раундом. Здавалося, що якби до ніг Олександра прив'язати клубочок зі спицями, він зв'яже ними гарного светра. Філігранний футворк. Крім ефективності, Сашко встигав ногами ще й фінти викручувати. Це ознака повного декласу. Олександр насипав багато. Там, де Мурат максимум з величезними зусиллями діставав раз, Усик видавав три без зайвих зусиль. Українець перед тим готувався в максимально закритому кемпі, але очевидці вже потім казали, що Усик всередині пережив справжнє пекло, аби влаштувати таке ж росіянину в найкращих традиціях ЗСУ. З кожним раундом перевага Усика зростала, а задача зводилася до простої тези – робити те, що робиш, і не давати в себе влучати, адже Гассієв володіє такою силою, що одним ударом може перевернути все. Московський олімпійський ревів. Вони прийшли побачити перемогу російського боксера, а його з усіх сторін демілітаризовують.
Усик задав дуже високий темп. Не всі топи легших дивізіонів здатні пройти дистанцію в такій інтенсивності, а Сашко зміг. Примітно те, що на цей бій українець взяв у свій літак дружину, команду, Васю Ломаченка, Дениса Берінчика, Олександра Гвоздика, але не взяв втому, адже здавалося, що російському боксеру протистоїть вічний двигун української розробки. Усик зміг додавати майже в кожному раунді, хоча з таким темпом останні 3 хвилинки мали би ставати дещо спокійнішими, але не в цьому випадку. Російський мисливець завжди був на поготові та готувався видати коронний лівий хук по бороді. Хоча й весь бій намагався пригодувати Усика ударами по печінці. Не вдалося. Важливий аспект бою – психологія. Ми знаємо про те, що Олександр ментально незламний, а півфінал суперсерії з Майрісом Брієдісом мав би ще більше загартувати українця. Щоправда, ніколи з цим аспектом не було проблем і у Мурата до цього бою. Після перетину екватору молодший росіянин виглядав деморалізовано. Він не наближався і не рухався, а просто блукав за Усиком у спробі вичепити бодай щось. Але ціль завжди була десь ніби й близько, але насправді далеко. Просто тому, що росіянин проти українського космонавта – це номінально нерівний бій. 930 завданих ударів проти 313, 252 точних проти 90. Такої кількості пострілів вистачило би на перемогу у двох боях. Але для Усика це всього лиш один якісний поєдинок. 120-108, 119-109 та 119-109. Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу та абсолютно законно вивіз з Росії кубок Мохаммеда Алі та 4 пояси чемпіона світу. Не пральну машину та жіночу білизну. Дивіться, росіяни, так теж можна.
Москва, 2018. Бам! Батя в здании!
Народжений в один день із Мохаммедом Алі, 17 січня українець забрав такий омріяний трофей. Але ж іще був бій з Джошуа, тому, друзі, щире питання до вас. Який бій Усика більше запам'ятався саме вам? Гассієв чи Джошуа? Залітайте під відео та підтримайте український контент коментом. До зустрічі!